Хлопець і дівчина, вони ніби і танцюють, але водночас вони ніби тягнуть двері відкритися.
Кілька секунд і закохані Тетяна й Іван розсувають двері ліфта, а там ліс.
Це як такий лісостеп, центральна Україна, Наддніпрянщина.
Ще рік тому тут не було ані лісів, ані щасливих Тетяни з Іваном. Обшарпаний, занедбаний, брудний під'їзд Богдана був схожий на тисячі інших.
Стеля протікала, повністю пооблуплювалися стіни, люди дуже багато років проходили, обурювалися, але ніхто нічого не міняв.
Хлопець узявся за фарби, купив баки для сміття та використаних батарейок і несподівано ідеєю заразив увесь під'їзд.
Зробив освітлення, перемалював стіни, і хтось взявся, наприклад, одна сусідка оці поштові скриньки перефарбувала. Тобто, поки я думав, як їх зробити, людина вже взяла і зробила.
Нині одні збирають гроші, інші миють і висаджують квіти. Богдан малює. Кожен куточок під'їзду тепер їхня гордість.
У нас очень красиво в подъезде, очень чисто. И так я всегда радуюсь, когда захожу, и рисунки здесь очень приятно.
Щоб цвіточки були. Непогано так. Озерце якесь, природу я люблю. А ще, щоб було, наприклад, на кожному етажі по-разному, було б ще лучше.
Богдан дослуховується до побажань, береться за ноутбук і показує свій гурт у соцмережі під назвою «Затишний під'їзд». Понад 2000 учасників. Каже, чи не щодня люди, які підхопили його ідею, сюди виставляють фото своїх під'їздів.
Так просто нарисували, що выход. Быстро, быстро спішіть і на выход.
Чоловік у капелюсі біжить на роботу, поруч співають пташки, під'їздом галереєю завідує консьєржка Світлана Степанівна.
А то тут було такое грязно всегда. Вот. А в нас сейчас мы вже смотрим за всем, то в нас чисто.
Тут усе зробила молода пара. Ідею перейняли в Богдана, а тоді запросили його на оглядини.
Як лавиноподібна реакція почала з'являтися в інших частинах міста. Тобто це означає, що творчість, вона заразна.
Богдан іде додому, аж ось перед нами пан Петро перебігає дорогу на червоне світло.
Так пускай отремонтируют вот это ваше хозяйство.
Це Петро про світлофор для перехожих, і він насправді справний. Тільки чекати на зелене потрібно аж хвилину. Богдан про це написав біля світлофора, аби такі, як пан Петро, більше не нехтували своїм життям.
Ідея цих табличок виникла в тому, щоб підштовхнути людей, сказати їм про те, що насправді світлофор працює, користуйтесь ним, натискайте на кнопку, не наражайте своїх дітей на небезпеку.
Загалом ідей із упорядкування міста в Богдана ще безліч. Радить долучатися всім. Каже, в нього тут свій фронт.
Навіть якщо в країні війна, це не означає, що не потрібно змінювати простір довкола. Ті вояки, які зараз в армії, це може вони і хотіли б вернутися з цієї армії в нову країну, в новий простір, в якому вже все помінялося.
Артем Сорокін, Євген Ткаченко, програма «Вікна», СТБ.